Шановні друзі, колеги, партнери, <laughs> учні. Сьогодні починаю підтримувати свої підручники Алгебра одинадцятий клас, профільний поглиблений рівень. Починаємо розв'язувати задачі з зірочками з цих підручників. І перша наша задача, параграф перший, степінь з довільним дійсним показником, показникова функція і властивості та графік. Знайти множину значень функції. Ось таких два завдання. Давайте ми ці два завдання по черзі спробуємо розв'язати. Хто це не робив, хто це не робив, ну, кого інше, під, підручник інших авторів, або хтось пропустив. Пропонується це спробувати зробити самостійно, потім ми звіримо наші розв'язки. Ну, сподіваюся, що у вас є відповідь, ми її потім звіримо. Е, дану функцію ми хотіли б починати з області допустимих значень функції. Це буде доречно. Область допустимих значень, вона складається з таких значень х, всіх, крім тих, у яких нуль цілих п'ять десятих степінь х дорівнює два. Тобто область визначення, область допустимих значень, область допустимих значень або область визначення. Давайте область визначення функції. Да, то я так, не так, не так не написав. Область визначення функції нуль цілих п'ять десятих х корінь не дорівнює два, тобто нуль цілих п'ять десятих в степені х не дорівнює чотирьом. В цей момент ви можете сказати, що в нас параграф другий – це показникові рівняння. В цей момент учні ще не вміють їх розв'язувати, але учні знають графік, учні розуміють, що така точка буде одна єдина, і легко збагнути, що це точка мінус два. Отже, х не дорівнює мінус два. Область визначення функції х не дорівнює мінус два. Далі, я думаю, ви здогадалися, що для таких значень х нашу функцію, нашу формулу можна спростити. Для цього ми подаємо це як корінь у квадраті, враховуючи те, що це величина додатня, і використовуючи формулу різниці квадратів, можемо дуже швидко прийти до того, що ми це спростимо. Тобто наша функція y – це корінь із нуль цілих п'ять десятих степені х плюс два, якщо х не дорівнює мінус два. Ну, давайте тепер спробуємо оцінити область значень, нас це просять. Значить, нуль цілих п'ять десятих степені х явно більше нуля. Якщо я додаю два, воно буде явно, перепрошую, беру корінь, неправильно пишу, про корінь забув. Якщо я візьму корінь, то це теж буде більше нуля, а потім вже буду додавати два.
буде більше двох. Отже, нібито здається, що y більше двох, і нібито це вже і відповідь. Але це не відповідь. Треба врахувати, що х не дорівнює мінус два. Якщо х не дорівнює мінус два, то ми задамо собі питання, чому не дорівнює y. Тоді y не дорівнює нуль цілих п'ять десятих у степені мінус два плюс два, тобто два плюс два – чотири. Тобто y не дорівнює чотири. Отже, ми приходимо до того, що область значень y більше двох і y не дорівнює чотири. Ми можемо це культурно і красиво записати у звичному вигляді від двох до чотирьох і від чотирьох до плюс нескінченності. На цьому перше я закінчив. Наше друге завдання, маючи відповідний досвід, ми теж хотіли б знайти область визначення функції. Ну, тобто ми фактично повинні написати, що ось це знаменник не дорівнює нулю. Ну, по-різному можна це показувати. Давайте перший спосіб я запропоную. Якщо ми замінимо чотири в степені х на t, де t більше нуля, t квадрат мінус п'ять t плюс двадцять п'ять, цей квадратний тричлен більше нуля для всіх значень t, оскільки він не має коренів, а гілки параболи напрямлені вгору. Ось так приблизно виглядає графік. Тому знаменник ніколи в нуль не перетворюється. Ну, можу запропонувати другий спосіб, більш екзотичний, але він такий, пов'язаний з показниковістю. Да, я можу виділити повний квадрат чотири в степені х мінус п'ять у квадраті. Це буде шістнадцять в степені х мінус десять на чотири в степені х плюс двадцять п'ять. І оскільки в мене мінус п'ять, а тут вже мінус десять, я ще п'ять на чотири в степені х повинен додати. Перед нами сума числа невід'ємного і додатнього, вона абсолютно очевидно більше нуля. Отже, шановні друзі, я довів, що у нас знаменник ніколи не перетворюється в нуль, все добре, все класно, і, відповідно, можна, мабуть, спрощувати. Для того, щоб спрощувати, звичайно, треба помітити, що це в нас сума кубів. І коли ми помітимо, що це сума кубів, розв'язування буде, ну, в принципі, досить простеньке. Розкладаємо суму кубів.
Ну і автор так підібрав, як це не дивно, щоб воно скоротилося дріб. чотири в степені х плюс п'ять. Отже, наш y це фактично чотири в степені х плюс п'ять для всіх, для всіх значень х. Тобто в нас нема поганих іксів, нема іксів, які не входять в область визначень. Ну, дуже швидко, я навіть це коментувати не буду. Ми закінчуємо це завдання. Тут, в принципі, нема що коментувати. Шановні друзі, сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І будемо зустрічатися далі на сторінках моїх підручників профільного та поглибленого рівнів десятих-одинадцятих класів.